Грабалка. Сонечко. Дуже хорошо зарекомендувалася. Ой, що вам скажу? Волочить тракторець. Мотоблок. Мотоблок, а не тракторець, точніше. На коромислах не забиває, все шикарно. Поробили сюди пильнички. Ось недавно наматувало. Тут поставили тягу. Угол атаки регулювати. Переробили під свого мотоблока чи мототрактора вже прицепне. Ну, рве, звісно. Ми 10 гектар в день легенько робимо ним городиків. То я вам думаю, скажу, що воно, напевно, вже стоїть того. Це два сезони грабалки вже. Такі пироги. Дякую, до побачення.